Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні 4 червня. Хочемо показати роботу наших стартерів і виховательок. Два в одному ми їх використовуємо. Завтра ми їдемо викачувати акацію, теж обов'язково знімемо викачку. У нас і вдома йде медозбір з акації. Вчора був безвзяточний день. Сьогодні досить тепла була ніч, ну і бджоли працюють. От відбір на п'ятий день маточників в інкубатор. Скільки прийняли, дивіться, як забудували. Це просто і медом підлили. <laughs> Акуратненько, щоб личинку не струсити. Бджола спокійна. Дзвонять, і сьогодні дзвонили, який у вас район, який регіон, яка порода, порода Карпатка. Можете замовляти матки. От такі добре виховані матки, в якому вони стані. Вони повністю виховані і вже йдуть в інкубатор. А ця вихователька, стартер, буде працювати далі. Сьогодні буде прививочка наступна. Хочемо сьогодні одну виховательку анулювати, так як у нас вже виходить перебір цих маточників. І будемо от по показникам, як вони тягнуть, скільки, по кількості і по якості, будемо вже відбраковувати виховательку. Так, що у нас тут вийшло? 2, 4, 6, 8. 3 не прийняли. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 2 не прийняли. Та взагалі тут мало бути мисочок 20 штук. Тобто виходить 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 маточників. Практично один маточник не прийняли, так якщо говорити. Так, побіжу, понесу інкубатор. Може, ще скажу пару слів. От всі дивляться, щоб розмір був маточника великий, і тоді буде гарна матка. Ми тут у інкубаторі, давай покажемо. Я їх зрізаю, ці маточника, на 10-й день, розкладаю в кліточки, і вони там виходять. І за цей час, цього року, що я помітив, розмір маточника ніяк не впливає чи на розмір, чи на якість матки. От тут вони зрізані. От з прошлої прививки, от теж гарний маточник, от стоїть в кліточці. От тут є ще кращий.
Тут є ще кращий. От такий маточник. Були й довші маточники. Але тут всі матки виходять, і ми зразу оцінюємо їхній стан. От матка хоча б на розмір, бо ми не розуміємо, що там всередині якості матки. А от розмір матки ми можемо тут анулювати, вбити, і вбивалися матки дуже дрібненькі. Виходили з нормальних маточників маленькі матки. Не знаю, от такі ми оцінюємо, оця матка, оця досить достойна і вона піде вже в нуклеус. Тобто це один із способів ускорити наявність маток. Тому що ми тут зразу вбиваємо, які дуже маленькі. Раніше я підставляв маточники, приходиш у нуклеус через 10 днів, там сіє матка, але вона дуже дрібненька. І приходилося її давити, плідну вже матку. Просто нас не задовольняв її розмір. Може, вона і нормальна би була, але на продажу таку матку, ну, ми не відправимо. От яка ця, я бачу, стан виховательки цієї стартера, виховательки досить потужний. Хоча тут всі рамки по 3 кг кормів мають, не то що кормів, а акацієвого меду. Да, єлі достати оцю рамку. Дуже важка, от така роздута. І от покажи дониза мед. Оце просто розплід вийшов. От, ну я кажу, ця 3,5 кг ця рамка важить. І всі там такі. Оці два, оці дві розплоду тут у нас є. Цього разу ми кожні 5 днів не підставляємо розплід. Не дуже-дуже потім виходить потужна вихователька, не треба. Кожні 5 днів я не бачу доцільності. Не знаю, ми в прошлий раз зразу дві. Отакий розплід тут у нас є. Отакий. Звідси вже виходить, а звідси такий сплошний розплід. І наступна теж така сама тут. Не знаю, чому вони були два в ракаші. І от тут є наступна така сама. Сплошнячок такий, це має свіжий розплід, тут є ще й відкрито, я позривав маточники. От, отакий сплошняк. І теж все в набризкові. Гарно в ізобілії. Ну, це майже я буду вважати кращі матки. Оця прививка і сьогоднішня прививка, кращі матки будуть у цьому році. От є у нас наклеєні мисочки, свіжі і ті, що оставалися. Ну і ставимо десь на годинку шліфувати.
От і все. Ця сім'я поки що залишається стартером, вихователькою. Вона виховує 5 суток, виховує маточники. Коли я бачу, що у нас йде накопичення маток, як зараз у нас в інкубаторі є навіть і не плітки в наявності, тоді ми можемо там через 6 днів прививати, через 7 і тому подібне. От що я хочу сказати, хоча тут кормів у них предостатньо, це навіть такі рамки треба і відкачувати. Все одно у нас тут стоїть канді, лікувальне канді для них. Вони тут і граються, звісно, що практично оцей останній раз, як ми її затарили цю кормушку, пройшло вже десь неділька. Раніше вони забирали на протязі 3 днів, оця кормушка виїдалася повністю. Зараз вже десь стоїть недільку, і там половина кормушка ще є. Тобто вони мало беруть. Тобто ця сім'я має постійний принос мати. Вчора не було взятку, вони сиділи в кормушці, щоб мали відки взяти. От тоді будуть якісно виховані маточник. Так, тут у нас є ще одна стартер-вихователька. Все забудували. Тут ми поставили контрольну таку рамочку, бо теж така потужна. Забудовують маточник. Я знаю цей період. Дякувати Богу, він наступив. Щоб менше забудовували, щоб пчола губилася на роботу, ми поставили їм відстроювати нашу забрусну вощину. От так відбудували. Вони би краще відбудували, якщо б вона була по центрі. З краю, ви самі розумієте, бджоли не будують. Дуже важкі рамки. Ну як у такому ізобілії годиться дониза мед. І вже вверху печатають. От. Ну, кожна рамка отака 3 кг важить. Тут кормів буде до кінця сезону їм оцього. У нас може потім піти і безвзяточний період. Так, що у нас тут? От теж верх печатають. Це така медова теж рамка. З цього менше, ну, але важка рамка дуже. Так, що тут? Це, в принципі, теж вихователька. Хочемо, щоб теж все забудували. Да, мучитися, як оці поставити.
Питають, чи у нас спокійні бджоли. О, ужас. От де треба було. От тут є маточник. Та його треба буде всього розчищати, щоб до нього добратися. Да, ця сімейка. Ну, зараз ми побачимо. Соти натягнули. Як оці маточники вставити у кліточку? Прийдеться їх у бигуді вставляти, трошки почиститься. Чи спокійна у нас бджола, ви дивіться самі, як ми працюємо. Погодка така, типа бурька, гуляє на небі, якби хмарно. Ну і можна робити у футболці. Без шапки я не працюю. Це така і привичка, і то такий нормальний захист. Можуть в лоба дати, це нормально для бджіл, от коли їх так безпокоїти. Але в футболці, в шортах можна працювати з ними. Ну давайте, де там маточник? Ужас, як з ними робити? Це треба менші навіть сім'ї, не то, щоб постійно їм розплода підставляти, щоб вони були такі. Ну да, це матки будуть суперові просто. Просто суперові. Цій сім'ї дві такі прививки дати. От. Зараз ми оцінимо. Так, скільки що у нас тут є? 2, 4, 6, 7. Це не маточник уже, ні? Чи маточник? Ні, розгризений. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так що це менше тут є. 12, це з 20 12. Так, я понесу інкубатор. Тобто ця займає менше відсотків прийому маточників, хоча теж досить потужна сімейка. Добре, коли є ізобілія кормів, але з другої сторони неудобства оці соти спричиняють. Так що, звісно, що та сім'я одна, яка прийняла 19 маточників, вона... Як зараз хочу ще показати, як із цієї сім'ї зробити з виховательки. От дивіться, маточники є.
Свищові маточники обриваються. Все, вся сімейка отримує неплідну матку. Неплідну матку можна в цю сімейку, вона вже настільки довго, ну скільки там прививок робилося без матки, що неплідних маток вони легко приймають. Але ми все-таки зробимо через канді. Хай вони пройдуть до неї і там за деньок, за суточку, за сутку випустять її і, скоріш за все, її приймуть. Все, так виправляється сім'я, стане з маткою. Якщо вб'ють цю матку, пропаде матка, підставиться друга. Дуже, дуже просто встановити сім'ю. Ну і звісно, хочеться показати матку, яка вже працює в нуклеусі, не просто там маточники, прививка і тому подібне. Отут у нас позначка зелена, це сіє, ця теж сіє матка. Тут червона, що треба її забрати. Тобто вже на такій стадії нуклеус, що відбір матки вже можливий. Хоча від одної матки до другої проходить, буває, час. Так. Тут матки не мічені, як зазвичай у нас от, є. Все засіяно. О, матка, немічена матка. Ось така гарна карпаточка. Все повністю, повністю засіяно. Хоча личинка не є, бо нуклеус дуже потужний, от обсідання йде, от вийшов розплод з предыдущої матки, і ці вже дві рамки засіяні. Питають люди про тип. Я ж говорю, ми показуємо пасіку в роботі. У нас пасіка медового направлення, у нас ніяких ліній немає. У нас бджола наша Карпатка. Брали ми вучківського типу матки. Ну то вже все перемішалося. Ми показуємо не просто там якусь тип маток, а саму роботу. Ви подивіться на викачку, як матки працюють. Толку, що вам наговорять там вучківське і тому подібне, а саму роботу бджіл у роботі на медозборі ви не бачите. Ну і просто ви хочете щось купити, ну, як сказати, купити породисте і все. От, це вже цьогорічні матки. Однорамочний відводок робився, ну і потім вже розширювався. Хочемо показати, так, от тут підставлялася рамочка.
А зробили її, хотілося на засів поставити таку світлу, роблять її медово-пергову. Та слабенький такий відводочок робився. От на цю одну рамку розплода. І ставилася плодна. І оце вже її розплід, оцієї матки. Це вже її розплід, ну, понятно, проявитися першого разу. Тут був розплід, виходив, вона не могла так засіяти сплошняком, хоча вже тепер досіває повністю. Оця матка працює. На цій вже рамці буде, на новій рамці видно, оцінювати будемо, от є матка, оцінювати будемо от силу цієї матки. Повністю оце все засіяне. Повністю. Так. І осе повністю все сплошнячком засіяно. Ну і будемо вже на засів матки. Так що думайте добре, коли питаєте матковода, чи він скаже правду, ну довіряти, звісно, треба людям, але і перевіряти теж. А в нас, ви бачите, наяву все. От показується повністю практично все. І завтрашню відкачку побачите. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Бажаємо вам гарних прийомок маток.